Для України не існує альтернативи щодо європейської та євроатлантичної інтеграції. І незважаючи на військові провокації, незважаючи на розв'язану проти нас війну, ми системно просуваємося в цьому напрямку. Хочу вас проінформувати про ситуацію, яка відбувається на сході нашої країни. Незважаючи на Мінські угоди, на останні переговори в нормандському форматі, які відбулися в Берліні, продовжується активна фаза військової агресії Росії і підконтрольних і терористичних груп проти нашої країни. Тому заяви Путіна і Росії щодо бажання мирного врегулювання процесу – це є цинізм і є дезінформація. Щодня ми несемо втрати. Навіть за останню добу загинуло два військовослужбовців, п'ять отримали важкі поранення. Це відбувається в зв'язку з тим, що наші позиції обстрілюють не просто стрілецькою зброєю, а з використанням крупнокаліберної зброї, забороненої Мінськими угодами.